Трактора буду нового купував. Я того не годний з колін підняти. Жмурів. Ой, майже сюди не стане, що мастив. Я ще за кожний день крутиш, траєш. Заплати гроші, хай техніка приїде. Та я вже не маю не той вік до того в роботі. Все життя, колгоспі крутив, вдома крутив. А коли жити? Я влежу на тих городах, ти розумієш, дитина. Що ви мене, хлопці, так граєте, ті городи, що мені якась бабка щось зробила, чи що? Сьогодні щось ті жигулі такі ось, то трактори, та я же, я же ніц не хочу, курва.
Ну а яка причина, що ти ся нервуєш?
Причина одна, суцільні робиш, робиш, воно все одно ще ламає і ламає. Як ти ще каже, з гімна чоколядку не зліпиш. То вже руки своє беру, то і техніка, воно вже своє від'їздило. Все, крапка. Підкрутив, не знаю, буде далі текло, ну тут спалю, візьму бензини, облиє, бичка кину і до побачення. Ну а ось кому добре живе, прийде водвічі вдічі, як до шлюбу, то й адідас, ті гапота, аби я поміг плугити і почистити, чи що, ніц нікому не треба. Я вже не знаю, що, що мені має допомогти в тім життю, щоб в мене якось що гладко пішло. Знаєш, я тобі скажу так, їв би гімно би помогло вже щось.
Льонь,
Ну але ні. Що?
може, хіба засіти вже під.
Защиту, ну так файно то всі вміють, правда? А щось зробити то ніхто.
Та над тобою вже всі ся сміють, що ти до кінця нічого довести не можеш.
Знаєш, що я тобі повім? Одну істину, щоб ти знав. Нічого страшного нема в тому, якщо ще над тобою хтось сміє. Вже гірше, коли над тобою плачуть. О, бо то вже все ноги докупи столив, де ж защиту.
Ти подивись на той трактор, диви, який він ржавчини має, та що то з ним є?
Я тобі, я тобі повім, дитинку, одну штуку. То є техніка, та техніка відпрацювала і давно давним себе відробила. Держави, держави, що тебе вчен має грати, мої техніки? Ти ж мав людського трактора, нормальні люди, з колгоспу, забрав. Ленін щось мій натворив, батя, той приїхали ті бандити, вночі краном трактора і що? Куди? На міліцію подай? Гімна, вони там що платять, платять. Прийди, вони тебе пошлуть, тебе посадять, бо скажуть, що ти вкрав той трактор, ага. А, дивись, які курочки мої, котики мої, моє золотко ще несе файно.
Та то, що несеться, то може добре, але подивись, який тут срач.
Страх, нам завжди страх, знаєш, відки люди тепер паскудні, знаєш, я вам повім одну таку, можливо, притчу. Життя то як на бантах стайні, розумієш? Головне вище залізти, той, хто збоку клюнути, а того, що знизу обісрати. Відки самі той народ клювали одне одного. А ти ще ще зараз відповідай, малий. Видиш, два кулака. Один для дрочки, а другий для твоєї почки. Двоє, як дам віртуху, то мало місця, щоб зараз стеля впала.
А віртуху?
О, дем зараз яйця поскладаю, що буде елегантсько. Але що не кажи, на житті ще не жаліти. Бог дав двічі. І маю і родину файну, і двічі, і хату вимахав, і його подвір'я, собачка, що ще треба? А то в кожне зараз ще жене. Гроші лопатами, що мало і мало, мало і мало. Та туди не забереш ті чемодани, ти дурний одне з другим. Людьми треба бути людьми. Я би то що дусив, як муравлів, чесне слово.
А ти чого не позвониш до тої гулихи? Чого він не приїде до того м'яса? Мені, мені то треба до того м'яса, то сільські пси, коти, що з дні під дверима колядує. Тут треба.
Та може він чекає, що бібак завіз, ні?
Що чекають, що чекають, ну вже бібак, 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 бібак. А бібак що? Що я скажи, що я? Я вже не маю здоров'я з вами, я вже на пігулках сижу, розумієш? У мене нерви, зі всіх сторін тисну, там то, там тому заплати, там тому завези. Та я ще не розірву дитин, що ти мене зрозумій теж. Хочу ще повісти одного анекдота. Десь там чоловік запідозрив, що його жінка йому зраджує, бо повидів якийсь пропущений від Віталіка. І думає, чекай, я тобі зараз дам, каже, я їду в командировку, каже, ти ще лишаєш в господарці. Сам в сусідньому домі зняв квартиру, в'єрце бінокль, ще дивить. Приїздить Віталік. Дорога машина, костюм, квіти, шампунь, все як має бути. Заходить до хати, ще роздягає. Біцуха, прес, ну такі як з картинки. Вона ще роздягає, вим'я висить, срака в целюліті, він ще так той бінокль де і каже, як мені перед Віталіком стидно, розумієте? О, хоч мене анекдотами трохи життя собі тішу, знаєте.
Льонь, я знаю, як ти стати спокійнішим.
А? Що?
Найди нарешті собі якусь файну дівку, і все буде добре.
Найди, найди, а, треба, щоб любила, найди. А ти думаєш, ну а як тебе твоя може любити, як тебе вдома? Ну скажи, ну як? Треба знайти, щоб їм така, щоб не за гроші, ну я приїду зараз на геліку. Вона зразу ще поведе, бо вона думає, статки. Голий босі, нам не лише. До першого то ніхто прийде касович і скаже, діду, піца в сраку йде, гуляй з вітром. Так, треба на дні бочку взяти, дно врізати, верха куду водив шинку кобасу, бо вона навіть згнила. А я ж ти мені завжди кажеш, нащо ти тільки того тримаєш желіза? Треба, нормальний господар завжди щось знайде, що з того зробити. А ти що? Тато, ти тяжко робив, калував, купив до хати тіски. Ти що, ти вкрув? Тато робив, а ти вкрув. І за кілько здув? За сімдесят гривнів тіски і пропив ті гроші, і тато тут інфаркт він не дістав. І так хлопа було шкода. Я б є, що брама, до подвірка, зміж де такого сина. Ну і ще на тебе на не один дивитися.